Всім хей, з вами KingPlay, і сьогодні ми з вами будемо грати в міні-грушечку під назвою Hide and Seek. Ага, легендарна Minecraft ігрушечка, про яку вже знімали мільярди відео, але я не знімав, тому, думаю, час прийшов зняти. Надіюся на вашу підтримку і лайкос, новий контент на каналі, тому полетіли! Все, коротше, мужики, підключаємося, підключаємося, і на якій ми карті? Ми на тій самій карті. Коротше, нам треба буде сховатися, нам реально зараз треба буде придумати, де сховатися. Беремо дошку. Будемо сьогодні за дошку катати. Надіюся, я зараз не буду хантером, і я не хантер, я з вами дошка. Да, я дошка. Я от думаю, можна заховатися от в машині, от серйозно, можна заховатися в машині, ні? Зараз, секунду, тут, коротше, треба паркур зараз мільярдного левела. Бляха-муха. Ви, думаю, догнали, що... А, кста. Боже, ну да, все одно тут даже не получится. Йомай, ну ладно, надо... Бляха-муха, і треба тікати, бо зараз, зараз, зараз появиться, я вам кажу. Зараз той мужик появиться, в мене є, коротше, план. У мене є гігантський мільярдний план, який 100% не, той во, не запрацює, але Хантер вже, по-моєму, вийшов. Кста. Той во, нам би, той во. Вот сюда вот би. І тут би. О, все, ми, коротше, заниклися. Бляха-муха, звіздець. <laughs> І ми дошка, блін, просто в нахрен. Ну, ми настільки вирізні.
Бляха-муха.
Ладно, коротше, просто ми з вами тут вирізняємося дуже аж занадто, по-моєму, ні? <laughs> Бляха. У нас навіть дошка не похожа, йоптіль-моптіль. Ну, але що, хоча, знаєте, типа. Дуже смішно дивитися, що там мужик, блін, над нами. Ні, пасує, нам все пасує, зараз тільки треба глянути дещо. Ой-ой-ой, він пробіг, я думаю, він, каже, зараз буде пробувати сюди стрибати. До речі, у нас гарний вид за вікном, не вистачає лише какао і ще якоїсь штучечки, угу, маршмеллоу, каміна і перегляду «Один дома». Як вам така пропозиція? Пропозиція. До речі, коротше, дивіться на тих лошар. Реально вони лошари. Не хочу вас образити, але ви лошари, ви лошари, просто лошари, лошари. Хе-хе. Давайте йдіть, шукайте, шукайте, шукайте. О-ха-ха. 8 хантерів, 3 блока, і ми з вами живемо, мужики, ми з вами живемо. Чесно, я б давав пасхалочки, але не сьогодні, серйозно, мужички, не сьогодні. Сьогодні в мене в планах реально зайняти перше місце в блоках. У нас вже два чувака.
Коротше, чекаю, допоки мені дадуть меч, бо тому що якщо у нас будуть стрибати, ми зможемо мечем їх відкидувати. І це нам дасть просто нереальну фору, точніше, ну та нам дасть це нереальну фору, що ми, коротше, їх всіх нахрен розтащили. Ага, коротше, все. До речі, ця карта називається Місто. Да, вона просто називається Місто і все. Коротше, лишилося тут тато його. Смай, там якась романтика. Коротше, лишилося два блоки, я і ще хтось. І залишився отакий от. <gasps> О, з Clash Royale втік! Ха-ха-ха, чорнюх, божечки, ти мій раб, я тебе куплю, я тебе куплю, я тебе визволю з тих хованок. Іди до мене, іди до мене. Ха-ха. Ну, покажися, покажися. Чекайте, чекайте, чи то в нього труси? У нього труси з сердечками. У нього труси з сердечками, йоптель-моптель. Ох, що за мужик, ала мексиканець, мексиканець, мексиканець. Що за мужик, мексиканець, боже, як ти ще рухаєш, мексиканці, а-ла-ла-ла-ла. Мужички, мужички, що я вам хочу вам сказати? Два мужика лишилося, я і ще якийсь чел. До речі, буде смішно, якщо якийсь той чел, то якесь листя або та лампа, а я навіть про то не доганяю. Якого хрена він так рухається дуже... Боже, як ти рухаєшся, мужик? О, я думаю, що які... Та ніхрена він рухається, слухайте, причому в мене проблем з інтернетом нема. То у них є якісь проблеми з інтернетом. Коротше, вони щось там хреначаться, але нас то не інтересує, бо тому що ми заспавнили, точніше, ми заховалися біля спавна, і ми заховалися просто в ідеальну ничку. Подивіться на того нубіка, подивіться на там тих нубіків, подивіться на ту женщину. А ні, то якийсь кілер серійний, причому дивіться на його маску. Юптіль-моптіль. Во-во-во, то ж серійний вбивця, я, блін, кажу за якусь тьолочку, йо-майо. Ладно, коротше, коротше, ти мій мужичок, я тебе люблю, боже, які труси, які шикарні труси. Опа, сарабам-бам. Коротше, нас злапали. Ну, коротше, да, нас захреначили, но не получилось. Той мужик якийсь багнутий, я вам просто кажу. Він якийсь неадекватний мужичало, ну бляха-муха, ну грьобаний котел. Нам треба одне листя знайти. А, до речі, я знаю, де, по-моєму, то листя, якщо його вже тут не вбили нахрен. А хоча його, скоріше, вже вбили, по-моєму, ні. Так, по-моєму, вже вбили. До речі, тут може воно і стояти, то листям. Бо, по-моєму, тут тиво. <clears throat> Окей, нехай буде. Листя, листя, листя. Бумс, бумс. Окей, тут листя того нема. До речі, я... Стопе.
Ладно, ми лузери. Ну добре, йдемо в наступну карту, правда? Ну, коротше, пацанчики, ми з вами заспавнилися на Сицилії, на, коротше, карті, де ми будемо ховатися 100%, ми, коротше, мусимо виграти. І я пропоную, що ми будемо ховатися за, за листя, да-да-да. Треба лише знайти тепер місце, де ми це зробимо. І в мене є, коротше, варіантик. Угу, давайте біжимо з вами. І зараз вам розкажу, де він знаходиться. О, тут, от в тій хаті він знаходиться, той варіант наш. Правда, він дуже смішний і, скоріш за все, він нам не вдасться. Ніхренася. Ну, да ладно, ми тут ховатися не будемо. Ми, коротше, летимо наверх, наверх, наверх і ще наверх, вроді би. О, май, там вже, по-моєму, вийшов наш хантер дорогий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чуєте, до речі, є питання. Ух, йопта. Йо-моє. Оу, май. Хрена собі, коротше, давайте туди станемо. От чи можна, зачекайте, а можна десь, не знаю, от туди от стрибнути, чисто технічно можна? Ну, вроді би, чисто технічно можна. Ні, ну ми можемо так стати, коротше, чому ні, в сумі ми і так бачимо всю карту. На крайняк я хотів туди сховатися, але я хз, чи ми туди взагалі можемо дострибнути. І вже 4 хантера тим часом чувачили. 4 хантера, йоп твою ж дивізію. І вони отам, от, отам, отам, отам от вони. А, тут нікого поки що нема, вроді би, там, дем. Всі там, от всі 4 хантера там. І во один біжить сюди. О, давай, біжи, біжи, біжи сюди. Давайте, може, їм кинемо щось. А ні-ні-ні, ніхрена. Во, це ж, блін, козлін хрен, би я тобі щось кину, якщо чесно. О, тут, от, думаю, непогане місце, щоб заховатися. Думаю, тут дуже гарне місце. Правда, я хотів сюди застрибнути, але в мене таке враження, по-перше, мені довжина не хватить. По-друге, я не такий сильний паркурщик, щоб такі от мови витворяти. Да-да-да. Вже 5 хантерів, 6 блоків, нічого сі, коротше, а ми з вами мощні. Ми з вами отут от сидимо, от, коротше, такі от гарні листячка. Да-да-да-да. Ото ми. Коротше, да-да-да. От файно, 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 вроді би, що ми тут сховалися, вроді би таке очевидне місце. Я от хотів би туди на дах, але там, походу, проходу нема. Але все одно гарно виходить, гарно вийшло воно. Ага, окей, ну ми з вами собі сидимо тут, коротше, чекаємо, чекаємо отих от козликів. Отих от, отам от зараз один пробіжить, зараз ми його тут побачимо. Ну і... О-о-о-о-о, нубік, нубік. Коротше, вот тут от мужики от сидять, тусуються, отам от сидять, тусуються. І вот, коротше, один нубас бігає, коротше, і щось шукає. Що ти шукаєш, дядя? Що ти шукаєш, дядя? Що ти шукаєш?
Ніхрена, вони нікого не можуть знайти, знайшли 6 пацанів і все. Причому, що там ті сидять, по-моєму, ніхрена не роблять. Во, по крайній мірі, один то і робить, що ніхрена не робить. А ми з вами сидимо собі, відпочиваємо, кайфуємо, п'ємо каву. І взагалі ми самі жорсткі, де? Ми самі, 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 самі жорсткі. Це ми 100 мільярдів відсотків. О, тут, а от. Ох, ніхрена в нього меч офігенний. О, мужик, ти, короче, того хорош, зловив, зловив, зловив. Ну і що, ух, ніхрена ти багнутий. О, він, во, мужичок наш. Що ти будеш зараз. О, він там, короче, провіряє. Провіряє отам, от, де ми хотіли сховатися, і о, він побіг сюди, от. І зараз от питання. Зараз от дуже велике питання, чи він буде йти до нас, чи він не буде йти до нас. От тут дуже важливе питання. Куди ти поліз? Мужик, ти де? Я не бачу. А, во він там от. Ой, зараз вийде вроді би. О, тут, во він. Значить, от він виходить і заходить до нас новий чувачок. І він теж виходить одразу, походу, да? Алло, де ви? Кстати. <gasps> Я нечайно shift натиснув, я реально нечайно shift натиснув. Просто нечайно натиснув shift. Йо-моє. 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 Коротше, що ми робимо? Йо-моє, ми, слухайте, ми на shift не спеціально нажали. Нам треба буде зараз дочекати, допоки всі тут свалять, вроді би тут нікого нема, правильно вже? Вроді би нікого нема. От ні, там, блін, вот тусується один збоку. Йо-моє, як ми так могли впасти? Як ми так могли впасти? Три блоки лишилося, і ми просто виживаємо, блін. Йо-моє. Вот давайте от сюди от заникаємося і все нахрен. Куточку сюди вже тоді, блінчики, налиснички. Хочеться плакати, лишилося два блоки, але. Ми тут собі заниклися. А знаєте, де ще ми можемо заникатися? А ну секунду. Во, мужик, коротше, він би побіг би, скоріш за все, от нас от там би вирубувати. Зараз в мене план який? Зараз глянути, чи той во. Чи нікого тут нема? А, ні, от там от є нубік той от. Ой-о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 й. Коротше, ніхрена собі. Кажу вам чесно. О, треба тут сидіти, так прижатися до стінки і все. Не вимахуватися. Йо-моє, ти ж мене не знайдеш, правда? Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Йой-йой-йой-йой-йой. І тут він стоїть, доганяйте, що я нічого не можу зробити. Я навіть в блок перетворитися адекватно не можу. Ай-яй-яй, одна хвилина, одна хвилина, я в блок не можу перетворитися. Будь ласка, ну давай, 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 давай. Перетвори мене в блок. Все.
Во-во-во, все перетворює мене в блок, алелуя, алелуя, все. Ух, ніхрена собі, от, коротше, ми зараз від того могли б отримати так нормально, по-моєму, ні? Ой-ой-ой, 50 секунд, 50 секунд, мужичи. Мужички, 50 секунд лишається, йо-майо. Ой-ой-ой, коротше, нас би... Бляха-муха, і нас зловили нахрен, бляха-муха, 40 секунд лишається. І чуєте, виживає дошка, чуєте, пацани, дошка виживає. Я охренію від того світла, від того світу, але ладно, дошка живе, значить дошку треба знищити. І от питання, де та дошка засіла, якщо чесно. Отут може десь, ні? От, блін, хрен тепер ходив от і шукай, от де ти могло залізти, де воно могло залізти, блінчики, налиснички. По-моєму, тут десь є от гараж, от в гаражі він міг би заникатися. От треба зараз добігти, правда, до того гаража. От цікаво, де він є нахрен той гараж. Ой-ой-ой, все. Ну, коротше, лузери ми з вами, ми з вами лузери. Ну да ладно, в наступній карті зараз відіграємося. Ми заспавнилися з вами, і ми з вами знов де-де-де. Ми в тому самому легендарному місці. Але цього разу нам треба вибрати якусь адекватну штуку. І я хантер, йо-майо, і я хантер. Хотів я, значить, піти як нормальна людина, сховатися, так ні, я хантер. А от дивіться, коротше, одна дошка туди побігла. Давайте ще дивимося. Во ще одна дошка. Куди ти, дошка, біжиш? По-моєму, сюди до хати побігла. Ага. О, коротше, щось там одна в мотоцикл, там біля мотоцикла, коротше, перетворилися. Окей, значить, ми одного мужика вже як мінімум знайшли. І, можливо, навіть і двох мужиків. Во-во-во, значить. Да, вон, коротше, перший мужик. По-друге, тут, де ми є? О, ми тут в центрі. І от, по-моєму, тут от якась от скотина, от. Во, перша. Ага, все, я зловив. Перейдемо куди? Зараз, секундочку. Дивимося, тут нікого нема. І значить, отут хтось от заникався. Це мільярд відсотків. І давайте просто глянемо, хто де заникався. Ага, давайте на другий поверх, там лишимо перший поверх тому мужику. Пробігаємося. Ага, нормально. Все, вроді би good. Хоча, знаєте, я чесно кажучи, та ладно, тут, по-моєму, заховалися в тварі. Причому їх до хріна. Ой-ой-ой. Щас, секунду. По-моєму, там заховався якийсь щур. І от зараз він буде, блін. О. А ні, ніхто, блін, не заховався, ну да ладно. Хоча я б сюди заховався, якщо чесно. Хоча я б туди заховався, якщо чесно. Біжимо, біжимо, дивимося. Ага. Ніхрена тут нема, тут вроді би все адекватно, ну нічого нема. Ніхрена вже 8 хантерів два боки лишилося. Давайте думати, давайте, давайте, давайте. Ми з вами вбили лише одного мужика, йо-майо. Хоча то неправда, хоча то неправда. Тут може хтось з листя, о, тут хтось з листя заховався, то я прям відчуваю. Правда, він по текстурі мав би бути інакше листя, але ладно вже.
Ой-ой-ой. Давайте сюди підемо, глянемо. Тут у нас все good, вроді би як. Блінчики, налиснички, тут нічого у нас нема. Типи а-ля зеркало, ніхрена собі. Так, тут у нас нічого нема, лишилося ще два блоки. Во, до речі, йдемо сюди. Стопе. Ух, ніхрена собі тут хованка, я вам скажу. Кстати, тут його нормально не знайдеш, от тої штуки. Хіба як тут от впадеш. Ну да ладно, буває. Заходимо, дивимося. Коротше, такий от хатусик такий адекватненький. Ой, що це залагав? Ага, коротше, ще одного знайшли чувака. Нам треба ще одного знайти з вами. Еге, ще одного треба знайти. Йо-моє, це може бути дошка, правда? Може бути дошка? Ні, не може бути дошка. Біжимо, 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 біжимо. Тута, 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 тута. Тута нікого. Якого хрена тут нікого нема? А от, до речі, а це нотний блок. Якщо це нотний блок, то ми можемо знайти. Ні, то не він. Йо-моє, йо-моє. І це не книжкова полиця, скоріш за все. Ой-ой-ой-ой-ой-моє. От, до речі, не хіло, не хіло, бляха, муха, дай мені. А, я думав, що вже пройти не можна. А, ні, тут все норм, вроді би як. Вроді би все норм. І тут дошка, це є дошка якась. Це є той во, ялинкова дошечка. От треба зараз ходити дивитися за нею. Стопе, а. Ніхрена сі тут можна сховатися, я вам скажу. Там от реально можна сховатися. От, стопе. Дошка, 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 дошка. Дошка, дошка, дошка. Я-я-я-я-я, де ти дошка? Бумс, бумс. Ні, я хрен знаю, де та є дошка, якщо чесно. Ай, може чари, треба, коротше, шукати, треба шукати. Вот. А, ні, це дошка, що його, блін, що я роблю? Що я роблю? Дошка, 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 дошка. Ага. От, до речі, отут от могла бути дошка теж. І отут могла бути дошка. І, по-моєму, вона десь тут і сидить. Ота от дошечка наша дорогесенька, малесенька. Сидить і угорає, тому що ми її знайти не можемо, блін. Ми її знайти не можемо. Ой, йо-моє, ну то чого ти мене б'єш, бляха-муха? Добре, біжимо на другий поверх. І ми виграли, коротше, да, ми з вами виграли. Ми з вами молодці. А на цьому ми будемо поступово закінчувати. Якщо вам сподобалося, то обов'язково пишіть в коментарях, і я зніму одразу реабілітативну другу серію, в якій ми 100%, в якій ми 100 мільярдів відсотків всіх нахрен розтащимо. І вихід серії прискорюють ваші лайки. З вами, як завжди, був KingPlay, і до нових зустрічей!